І так, дивись, які грандіозні масштаби цього всього. Ти представляєш, що хтось рішив і збудував отаке? Яка в нього голова, яка його підсвідомість, як йому це дозволило зробити? Дивись, що робиться. Які масштаби. Прям ціле озеро. На озері. Дивись, на колонах, на сваях це все стоїть. Це людина взяла, придумала і зробила. І от я хочу, щоб і ти, як мій клієнт, зміг дозволити собі зробити отакі от штуки. От такого масштабу. Залишити слід після себе. Все, що тобі заважає, всі страхи, всі сумніви, я заберу, я гарантую це, що я заберу. Твоя задача діяти, твоя задача не засцяти, набрати до мене, звернутися і почати діяти і мріяти про такі от штуки. Все, що тобі треба, все в ссылці внизу, звернутися до мене, записатись на консультацію і почати діяти вже сьогодні.